Ціна для торговців городиною і фруктами за кожне місце на ринку Верхній, що по вулиці Зеленій, різна.
За місце тридцять гривень легкової машини. двадцять гривень.
А через дорогу підприємці з різних районів області торгують, не сплачуючи ані копійки ринкового збору.
Самі себе запускаємо і торгуємо.
Ці торговці перейшли сюди з ринку Верхній.
Ну, то всі люди перейшли, то й ми перейшли. Були там торгувати.
Причини називають різні. Одних не влаштували умови, інші кажуть, на це їх загітували якісь люди. Хто – не зізнаються.
Нам сказали, що тут торгувати, а ми торгуємо, а так?
А хто? Адміністрація ринку Верхній? Хто?
Ніхто нам нічого не казав, нічого не знає.
Лише обмовились, їм обіцяли облаштувати усі умови в прилеглій до тротуару, на якому зараз торгують, споруді.
Обіцяли, да, обіцяли, сказали, що все буде нормально, вони кришу там криють, потім перейдуть всередині будуть робити.
В міській раді кажуть, за рішенням виконкому облаштувати по вулиці Зеленій ярмарок сільгоспродукції мав Калинівський ринок.
Наших мешканців міста. І те, що довгі роки безпосередньо можливість організації людей, які абсолютно логічним було, мені здається, рішення виконавчого комітету і
Відповідно, тутешні підприємці мали б сплачувати ринковий збір. Утім, вже кілька днів поспіль зробити цього не вдається.
Сьогодні було квітковано три машини, потім знову, значить, підійшли люди, піднявся черговий скандал з цього приводу, і ця діяльність була припинена.
взяв на себе цей ризик, в тому числі я вибачаюсь і про і я хотів би питання, будь ласка, ми готові віддавати всього, всякого.
Блокує роботу на ринку та підбурює людей певна група осіб, повідомили в ратуші. Провокаторів чиновники пов'язують з представниками попередньої влади.
По уже десь провіреній такій схемі, яка мала місце при попередній владі ринку, по суті, влаштувала, так скажемо, блокування і неможливість комунальному підприємству здійснити ті повноваження здорового глузду нормально і перейти в правову площину щодо
Щоб таки організувати торгівлю на ринку по вулиці Зеленій, працівники Калинівського ринку звернулись по допомогу до правоохоронців. Утім і сьогодні кошти за місце підприємці, які розташувались напроти ринку Верхній, не сплачують. Майя Гумена, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.